Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України станом на ранок 1 травня. Близько 2:30 ворог атакував Україну із літаків стратегічної авіації. Загалом було випущено 18 крилатих ракет повітряного базування Х-101 та Х-555. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 15 ракет. Крім того, минулої доби противник завдав 5 ракетних ударів по містах Краматорськ, Костянтинівка та Павлоград, а також 27 авіаційних ударів та 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдавав ударів по населених пунктах Красний Хутір Чернігівської області та Середина Буда на Сумщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Миколаївка, Галаганівка, Архипівка, Леонівка та Олександрівка Чернігівської області, Середина Буда, Прогрес, Дружба, Бачівськ, Сопич Сумської області, а також Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибока, Красне, Вовчанськ, Чернякове та Лошакове на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Колодязі, Торське, Верхокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку тривають бої у місті Бахмут. До того ж, противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Іванівське та Олександро-Шультине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Часів Яр, Іванівське, Костянтинівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Диліївка, Північне, Залізне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі Авдіївки та Первомайського, успіху не мав. Обстріляв Новокалинове, Авдіївку, Тоненьке, Сєверне, Нетайлове, Карлівку, Водяне та Первомайське. На Мар'їнському напрямку тривають бої за Мар'їнку. Ворожих обстрілів також зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв, зокрема, Времівку, Бурлацьке, Новосілку, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Малу Токмачку, Новоданилівку, Новоандріївку, Новояковлівку та Кам'янське Запорізької області, а також Херсон, Одраду-Кам'янку та Білозерку Херсонської області. Завдав авіаційного удару по населеному пункту Кізомис на Херсонщині.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу противника. Також збито розвідувальний безпілотник типу «Орлан-10», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, 2 райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.